Доброго дня, ми раді дня. вітати вас у Запоріжжі. І перше питання це стосовно вражень, і взагалі вражень стосовно міста і спілкування з людьми, яке у вас було не так давно. У вас в місті дуже багато класних людей, і тут відчувається великий масштаб Дніпро, Хортиця, Дніпро Гес. Це є ну, наші флагмани запоріжжя Сталь. Але весь цей потенціал він потребує дуже серйозної модернізації. І можливості Запоріжжя є надзвичайно великі. І знаєте, в мене відчуття, що трошки недолюблене місто, тому що маючи таких добрих людей, якщо попрацювати активно, щоб місто було відоме, я думаю, сюди дуже багато людей світу мали би за честь приїхати, щоб відчути цю енергетику. енергетика Хортиці, Дніпра, великих флагманів наших українських. От, от це те, що я маю на серці. А яка причина того, що ви зараз займаєте посаду мера Львова? Яка причина того, що ви подорожуєте Україною і займаєтесь, вийшли вже за межі свого міста і займаєтесь політикою загальноукраїнського масштабу? Поза тим, що я і міський голова Львова, я і віце-президент асоціації міст, і моя задача бути разом з місцевим самоврядуванням, є дуже багато проблем, тому перед тим, коли давати якісь поради, треба самому побачити це середини. І от, подорожуючи по нашій державі, ти бачиш, яка пограбована наша країна. От класні люди і знаєте, от бідність дуже суцільна. Тому це треба міняти. Потрібні класні, якісні люди в парламенті, потрібні хороші люди в органах місцевого самоврядування, моральні, які б мали велику двіру людей, які б мали сміливість приймати непопулярні рішення, спалювати свій рейтинг, але бути корисними для своєї країни, будувати країну, в якій хочеться жити. Розуміло, я бачу, що вам сподобалось на хортиці у нас і Дніпро такий красивий краєвид? Запорізька влада вже декілька років розповідає, що із Запоріжжя можна зробити туристичне місто поряд з промисловим розвитком нашого міста. На ваш погляд, це можливо в такому індустріальному центрі, як Запоріжжя, і що б ви зробили, якщо були б на стороні нашої влади? На моє глибоке переконання, вам треба розвивати промисловий туризм. Багато людей з України ніколи не були в Запоріжжі і не бачили Дніпро Гес, не бачили Запоріжсталь, Сталь, не бачили Моторсіч. Це враження несамовиті, це лишається на все життя. А для цього треба, щоб місто було комфортним і щоб була можливість банально доїхати, тому що дороги не завжди добрі, має бути хороше авіаційне сполучення. Тим більше, оскільки я знаю, Моторсіч має достатню кількість літаків, і такі рейси можна впроваджувати. Я переконаний, що як мінімум з західної України з Києва може дуже багато бажаючих буде приїхати сюди. Тому дуже важливо, щоб місцева влада ставила це в один з пріоритетів. 10% грошей світу. Вони обертаються в індустрії туризму. Це дуже великі капітали, і це можливість створювати тисячі і тисячі нових робочих місць, що також важливо є сьогодні для міста. Плюс відомість вона дає можливість людям інвестувати в місто. Що сюди приходили нові капітали? Ви маєте дуже багато, але ви просто маєте це все не поскладене. Тому треба це все привести до путя, і буде успіх одного бажання робити місто. Комфортним і туристичним цього замало. Це треба робити. Я би радив, щоб місто Запоріжжя вступило в Європейську туристичну асоціацію. Ще раз наголошую: в першу чергу треба думати про громадян, щоб вони мали якісну роботу, щоб вони мали робочі місця. І я переконаний, що цей ефект він піде таким обертом сніговим комом, і воно потяне одне, одне інше і третє. Зрозуміло, дякую. Сьогодні анонсована зустріч Порошенка з Путіним. Що там вони вирішать, ще не зрозуміло. На ваш погляд, мирним шляхом можна вирішити те, що зараз відбувається на Донбасі і на Луганщині. Якщо проти країни чи проти організму є зовнішня агресія, то щоб перемогти, організм має бути очищений. Нам потрібно реформувати нашу економіку. Ми останніх півроку дуже багато говоримо про реформи, говоримо про підтримку місцевого самоврядування, але жодного закону парламент не прийняв. Нас будуть поважати тільки за одною мовою, якщо ми будемо сильною країною. Переговори це добре, треба говорити, але всередині треба дуже багато працювати. Треба більше замовлень давати для наших військових підприємств треба для нашого війська купляти високоточну зброю подивіться з якою зброєю вони воюють, воюються 60 шістдесят роки подивіться на виробництво, яке сьогодні є на заводі форт це надсучасна зброя яку купляє багато відомих країн світу ми повинні бути кращими будемо сильними будуть поважати будуть боятися ніхто пальцем не рухне а коли ми будемо знаєте імітувати реформи і вести переговори це дорога в нікуди Ну, тобто, переговори з терористами, Ні, з терористами переговори вести неможливо і не потрібно. Переговори треба вести з керівниками всіх країн, але проводити ці переговори в інтересах власної країни. Але ще раз наголошую з тобою: будуть говорити, поважаючи тебе за одну мовою, якщо ти будеш сильний. Тому наша сила в нас самих. Світ належить до сильних. Це є ця формула успіху сьогоднішнього дня. Зрозуміло, У вас буде запитання одне запитання. Критики угоди про асоціацію, взагалі інтеграції України з європейським союзом завжди говорять про те, що наша індустрія, промисловість не витримають цього процесу. Яка ваша позиція? Чи можливо поєднувати індустріалізацію України, втримання того потенціалу і європейську інтеграцію? Україна має дуже багато. Мудрих талановитих людей, маючи потужні виробництва. Якщо ми їх не будемо модернізовувати, якщо ми будемо не будемо залучати західні інвестиції, то тоді дійсно буде проблема. Тому що законсервувати це все на рівні 50-х, 60-х років це є власне дорога в нікуди. Нам потрібно енергозберігаючі технології, нам потрібні найновіші технології світу. І саме головне, що ми маємо багато таких острівків успіху в нашій державі, але дуже часто це аномалії. Потрібна чітка. Державна політика це інвестування у власне виробництво, це підтримка наших кадрів, це підтримка науки, це комплексний підхід, але це єдина формула успіху. Так роблять всі успішні країни світу. Тому я би не придумав ровер, а робив це так, як сьогодні це робить та ж сама Німеччина, як це робить Японія. Просто робити це краще. Пане Андрію, Дякую. як нам зберегти свою специфіку, скажіть, будь ласка, у рамках Європейського Союзу. Чи не доведеться нам втратити якісь галузі, скажімо, чи не станемо ми тільки аграрно-індустріальними там або втративши електроніку чи літакобудування? Як ви думаєте, 10 зберегти? Ну Дивіться, є Україна, так? Які літаки літають між нашими містами? Багато літає анів, літають боїнги, літають інші. Чому ми не закупляємо? Літаки власного виробництва, оце і є підтримка власного виробника. Оце треба робити. Розвивати внутрішній туризм. Сьогодні доріг немає. Поїзди скасовуємо. А як ми будемо жити в єдиній країні? Якщо люди між собою не будуть спілкуватися, воно одне за одне тяне. Якщо будуть літаки, буде замовлення, значить «Моторсвіч» буде мати більшу можливість брати людей на роботу. Правильно? Та ж сама запришталь сьогодні, до речі працює достатньо непогано. Є замовлення. Підприємство працює. Тобто, той, хто хоче бути успішним, цей себе реформує. Щоб менше використовувати енергії і мати більший економічний ефект. А той, хто мріє про якісь чудесі, розказує байки, що треба там співпраця, якась схід сьогодні виграє той, хто має найновіші технології і має найкращих людей. Сьогодні весь світ шукає за хорошими людьми. а Ми маємо тих людей, і дуже часто ми їх просто втрачаємо. Якщо ви скажете про розпуск парламенту, воно вчасно, чи недозріло, чи перезріло це рішення. Ну, це б парламент я би розпускав ще півроку тому назад. Тому що за півроку він не прийняв жодного закону, який би хоча б якимось чином змінив життя людей. Жодна децентралізація, жодна підтримка місцевого самоврядування, жодного закону не прийнято. Але мене сумує інший факт, що нові вибори відбуваються за закритими списками. Є воля українців. Вибори мають бути за відкритими списками. Це також було в передвиборчій програмі президента, і це треба зробити. Немає проблем. Хоча парламент він може завтра прийняти закон за відкритими списками. Тоді є можливість, щоб ми обирали. Я маю велике переживання, щоб ці вибори не були просто випусканням пару. Коли знов ті самі політики захочуть бути присутніми, знов обіцяючи українцям чудесі там і невідомо що, потрібна зміна політичних еліт, активні люди, які себе проявили, які не боялися бути правдивими, які йшли на достатньо серйозні жертви. Але, власне, ці люди сьогодні будують незалежну державу, а не ті, що в парламенті займаються балабольством. Ще у мене два питання: місцеве самоврядування чи не буде в нинішніх умовах, коли йде війна на сході, це тим каталізатором, яким надасть поштовх до розвалу країни реально? надання місцевому самоврядуванню ще більше, дуже великих прав. значить всі успішні країни світу. Вони свій успіх будують на підтримці міст, тому що міста є мобільні, вони швидко можуть робити ті чи інші реформи. Та ж сама Німеччина, яка є сьогодні лідером Європейського Союзу, там максимальна підтримка міст. В нас же в Україні навпаки за 20 років незалежності з міст забирають і забирають повноваження. І будують, знаєте, цей колос на глиняних ногах. Тому, якщо б влада була в людей, в громадах, ми не мали б тої біди, яку ми маємо сьогодні на Сході. Тому е, місцеве самоврядування і підтримка його це запорука успіху нашої держави, незалежної держави. І на превеликий жаль, ніхто сьогодні для цього палець-палець палець не вдарив існуючому парламенті. Так, але ж чому на сході ще так трапилося? Тому що фактично там зроблені князівські угіддя. Якісь. Ви не путайте, будь ласка, е, федералізацію. Яка дійсно в уяві деяких олігархів є феодалізацією і підтримкою місцевого самоврядування? Місцеве самоврядування це є можливість містам нормально управляти своїми ресурсами, своїм майном. Сьогодні це право забрано з громади. Сьогодні люди як наймити, так і всі чекають, що там цар великий в Києві скаже, як він ваші гроші поділить. І це триває скільки 20 років в нашій державі, тому що за 20 років Україна палець у палець не вдарила для підтримки міст, а навпаки. Тому, якщо б хоча б один крок буде, тоді буде результат. Що таке міста? 500 міст. Це 500 турбореактивних двигунів в нашій державі. Вони сьогодні працюють на холостому ходу. Якщо дати нормальний імпульс, ті двигуни виведуть Україну на нову орбіту розвитку. Я в цьому переконаний, тому що я це бачу по прикладу Львова, яким я його прийняв. В 2006 році, який він є сьогодні, а зробив відсотків 5. А 95% часу я трачу на боротьбу з системою, яка постійно впхає палки, яка заважає, тому що боїться успіху. Тому що простіше сказати, що нічого не виходить, це погано. А я хочу, щоб був успіх, щоб були успішні міста і щоб була успішна країна. І наостанок особисте питання. Днями ви прийняли участь з синами у благодійній акції, облилися крижаною водою. Зважаючи на вашу занятість, скільки часу приділяєте сім'ї? Вистачає їм вашого спілкування? Ну, є неділя піти до церкви, є відпустка, хоча в цьому році не вийшло. Знаєте, тут важлива є не кількість, тут важлива є якість. І я щасливий, що я маю Катерину, яка дуже допомагає, і вона, власне, більше часу тратить дітям, даючи можливість мені працювати. Дякую. Дякую вам. Часу здоров'я.